Вітаю, друзі! Це «Реформатське мислення». Тут ми беремо складні сторінки історії та богослов'я і намагаємося зрозуміти їх суть. Сьогодні ми зануримося в один із найтемніших періодів, що настав одразу після протестантської реформації в Німеччині, у часи жорстоких переслідувань за віру.
Ось про що ми поговоримо. Почнемо з політичних причин, що розпалили цю війну. Потім почуємо голоси тих, хто віддав життя за свої переконання. Далі побачимо жахіття, що відбувалося в Магдебурзі. Розглянемо, як конфлікт перейшов у площину прав і свобод. І закінчимо історію про те, як цілі громади були змушені тікати.
Тож почнімо з першого пункту. Як так сталося, що богословський виклик Мартіна Лютера, кинутий папі, перетворився на справжню пожежу, яка охопила всю німецьку землю?
Ви тільки вдумайтеся в ці слова. Це ж неймовірна сміливість і глибока переконанність. Для Генрі Воеса та тисяч інших Лютер не був спокусником. Він був тим, хто відкрив їм очі на істину, так само як Христос колись відкрив її апостолам. Ця фраза ідеально показує, що рухало цими людьми.
А ось і реакція влади. Бачите, успіх Лютера не просто турбував папу, він його лякав. І цей страх призвів до союзу двох наймогутніших сил того часу – церкви в особі папи та імперії в особі Карла П'ятого. Їхня мета була простою і жорстокою – повністю знищити новий рух.
І це не були просто порожні слова чи політичні декларації. Подивіться, як це виглядало на ділі. Папа дав імператору все, що було потрібно для війни – величезні гроші готівкою, армію, доступ до церковних доходів і навіть право закладати церковні землі. По суті, він профінансував і благословив перетворення богословського спору на криваву бійню.
Звісно, протестантські князі не сиділи, склавши руки. Вони об'єдналися, зібрали велику армію, але програли. І ось ця поразка на полі бою відкрила двері для найстрашнішого – терору проти мирного населення.
А тепер давайте відійдемо від масштабних битв і політики і подивимося на цей конфлікт очима конкретних людей, тих, хто заплатив найвищу ціну за свою віру. Тут важливо зрозуміти одну річ. Для цих людей смерть не була поразкою, зовсім ні. Це був останній, найсильніший акт їхньої віри, остаточне свідчення того, що істина, за яку вони стояли, варта навіть життя.
Ви тільки подивіться на цей діалог. Жодного страху, жодного натяку на каяття. На прямі запитання прямі, спокійні і абсолютно непохитні відповіді. Через її гидоту він дав нам відчути цінність наших душ. Це слова людини, яка знає, у що вірить, і не збирається від цього відмовлятися, що б їй це не коштувало.
І таких історій, на жаль, безліч. Людей катували і страчували найрізноманітнішими способами. І не мало значення, ким ти був – відомим проповідником, як Генрі Сутфен, студентом, як Леонард Кайзер, чи простим містянином. Якщо твої переконання йшли врозріз із офіційною лінією, ти був приречений.
У тисяча шістсот тридцятому році конфлікт спалахнув з новою силою. І коли вже здавалося, що гірше бути не може, світ побачив, що може. Настала черга Магдебурга.
Просто спробуйте осягнути цю цифру. Понад двадцять тисяч людей убито за один штурм одного міста. Це не враховуючи тисяч тих, хто потонув у річці, намагаючись втекти. Масштаби цієї різанини просто не вкладаються в голові.
І в цього жаху було конкретне ім'я – граф Тіллі. Це був імперський генерал, який командував штурмом. І він не просто дозволив своїм солдатам чинити звірства. Історичні джерела свідчать, що він віддавав накази, перетворивши свою армію на машину для вбивств і терору.
І Магдебург не був винятком. Куди б не приходила армія Тіллі, вона залишала по собі випалену землю. Різанина, тортури, голод – це були їхні стандартні методи ведення війни. Вони несли не просто завоювання, а повне спустошення.
З часом великі війни вщухли, але переслідування не припинилися. Вони просто змінили свою форму. Боротьба перемістилася з полів битв у повсякденне життя. За право молитися, за майно, за саму можливість бути собою.
Ось вам яскравий приклад. Місто Гейдельберг. Роками, десятиліттями католики і протестанти мирно ділили одну і ту саму церкву. Одні молилися в одній частині, інші – в іншій. І всіх усе влаштовувало. Аж раптом місцевий правитель, курфюрст, видає указ: відтепер церква належить тільки католикам. І все, просто взяв і забрав.
І це був лише один з багатьох випадків. Людей змушували платити податки на католицькі меси. Їм забороняли працювати на католицькі свята, навіть якщо це означало втрату врожаю. У них відбирали церкви під надуманими приводами. Їх принижували просто на вулицях. Це був систематичний щоденний тиск.
Чим же все закінчилося? А тим, що втрутилися інші протестантські держави – Велика Британія, Пруссія, Голландія. Вони просто пригрозили новою війною. І тільки тоді, під страхом вторгнення, курфюрст відступив і повернув права протестантам. Тобто мир було відновлено не через добру волю, а через погрозу ще більшої сили.
І все це приводить нас до фінального, мабуть, найтрагічнішого наслідку цих десятиліть гонінь. Коли жити на рідній землі стає неможливо, залишається тільки один вихід – втеча.
Курфюрст, ображений на непокорний Гейдельберг, просто покинув його, перенісши столицю в інше місто. Гейдельберг, позбавлений адміністративного центру, почав занепадати, і люди були змушені шукати кращої долі де-інде. Багато з них знайшли притулок в Англії. І ця модель повторювалася. Десятиліттями пізніше у Зальцбурзі понад тридцять тисяч протестантів просто вигнали з домівок посеред зими.
Тож, якою була спадщина цих переслідувань? Ось вона перед нами. Частина людей загинула мученицькою смертю, інші зазнали тортур. Треті були доведені до злиднів, а четверті змушені були назавжди покинути свою батьківщину.
Розбиті долі, розірвані сім'ї, розсіяний по світу народ.
І вся ця історія залишає нас із одним дуже непростим питанням. Що робити, коли твої найглибші переконання вступають у конфлікт із законами твоєї країни? Якою є справжня ціна свободи совісті? І на що готова піти людина, щоб залишитися вірною собі та своєму Богові? Це питання, над яким варто задуматися. Дякую за увагу.